Внаслідок злив постраждали південно-східні регіони Грузії, зокрема Кахеті та Квемо-Картлі. Збитків зазнали і два чоловічих монастирі, засновані у шостому столітті сирійськими отцями, зачинателями чернецтва в Грузії. В Ахметському районі ріка Шавкаба змінила своє русло і тепер протікає біля стін монастиря Алаверді в ім'я святого великомученика Георгія. Вона затопила територію, знищила посіви та монастирську пасіку. Наразі під'їхати до Алавердського монастиря неможливо, обителі завдано великих збитків. Господарчі будівлі пошкоджені, у соборі одинадцятого століття на честь великомученика Георгія стоїть вода. Через тривале намокання стін давні фрески вкрилися пліснявою. З двору монастиря частково відкачують воду, проте інші роботи з урятування пам'ятки не провадяться. Ситуація досі залишається складною. Жителі навколишніх поселень розчищають русло ріки власними силами. Проте, щоб запобігти таким руйнаціям, потрібно вжити більш серйозних заходів. Святіший патріарх Московський і всієї Русі Кирил надіслав слова співчуття голові Автономної Республіки Карелія Андрію Нелідову та керуючому Петрозаводською єпархією архієпископу Петрозаводському і Карельському Мануїлу у зв'язку з авіакатастрофою, яка сталася неподалік Петрозаводська у понеділок двадцятого червня. Поділяючи гіркоту втрати, сумую про загиблих і підношу молитви до Всемилостивого Господа, щоб він прийняв душі рабів своїх в обителі небесній, йдеться в листі. Молюся також про зцілення тих, хто нині в тяжкому стані перебуває у лікарнях. Нехай допоможе Господь лікарям та рятівникам звершити їхній благородний труд, пише патріарх. На площі Революції в Іваново найближчим часом зведуть храм на честь Феодорівської ікони Божої Матері. Днями тут відбулися закладини каплиці. Колись площа називалася Георгіївською. На ній стояли два храми та каплиця, які знищили у тридцяті роки минулого століття. На їхньому місці планувалося звести будинок рад. Проте завадила тому війна. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на площі височіє пам'ятник борцям революції. Сьогодні це центр міста, де розташовані міська адміністрація та мерія.